Я зробила блефаропластику.
Ми будемо говорити сьогодні на всі дорослі теми.
Я коли побачила себе в дзеркалі в кріслі плюс двадцять, я чесно розплакалась за плюс двадцять.
А ще ти чемпіонка світу з карате.
Було. Мене викидали з крісла, кидали. Колись малий сказав: мама, чому вона така стара і в колясці? Я говорю, мальчик, тьотя в очі навіть нічого, що значить стара? Я приїжджаю на міжнародні саміти, і там в мікрофон звучить. Інваліди, колясочники, і все-таки ти така від міжнародних організацій і очільників. Я така, що відбувається? Це ж, це ж є...
Куди я потрапила? Я точно там, де треба.
Це ж Європа! Ти одразу отак от не можеш вистрілити і стати експертом з усіх тем, бо в тебе тепер інвалідність. Та ну ні!
Він доказував мені, розповідав, хто Ярік і Ярік. Він ні разу не сказав про те, що Ярік в кріслі колісному.
В кріслі колісному.
Жодного разу. Тобто він добивався від мене, щоб я згадала просто, що це Ярік.
Хто такий Ярік? Підійшла, сказала, заморозь мені яйцеклітини, добрий день. Вона каже, приходь. У мене був після травми перший досвід, правда, з хлопцем, який теж мав травму. Мені повезло, він сказав, секс є, і показав, як. Мої підписники в інстаграмі можуть цього не знати, і так глядачі теж, бо я це прям не афішувала.